Що ж, браття, ми перемогли цих невірних росіян. Настав час будувати сильну, незалежну та централізовану державу з сильними демократичними інституціями. І хоча росіян ми перемогли, не можна сваритися, бо невірніші можуть повернутися з війною. Настав час нам об'єднатися заради майбутньої сильної Ічкерії. Хто зі мною? Ось тут хочу подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати Логану. Окрема подяка моїм постійним спонсорам на Patreon, особливо Марку Приходьку та Роману. Друзі, гадаю, що ви помітили різкий зріст якості моїх відео та швидкість, з якою я їх випускаю. Все тому, що я працюю тепер не один. Але це коштує недешево, і тепер я знову прошу всіх, у кого є така можливість, підписатися на мій Patreon. Чим більше буде спонсорів мого каналу, тим більша буде якість та частота випуску відео. Дякую усім, хто допоможе. А тепер повертаємося до відео. Після Першої чеченської війни Ічкерія фактично отримала незалежність, але не мала міжнародного визнання. Та й до того ж внутрішні проблеми не давали можливості для якогось надзвичайного розвитку. Країна переживала економічну кризу, зростання криміналу та внутрішньополітичну нестабільність. Ви можете думати про Джохара Дудаєва що завгодно. Людиною він був неоднозначною, але принаймні він був сильною фігурою, яка могла тримати усю державу під своїм контролем. Як мінімум, влада центру поширювалася, якщо не на всю, то хоча б на більшість територій Чечні. Натомість влада нового президента Аслана Масхадова була не те що слабкою, а скоріше неіснуючою. Бандитизм, наркоторгівля, рекет були нормою. Але одним із найбільш прибуткових видів злочинів було викрадання людей, а ще краще іноземних журналістів та вимагання викупу за них у близьких. Причому було абсолютно пофіг, кого викрадати – француза, українця, турка. Якщо за тебе можна вимагати бабки, ти рано чи пізно опинишся з мішком на голові. Це не було б такою проблемою, якби оці прекрасні люди не були тими, хто де-факто керував країною. Польові командири, які перетворилися у натуральних варлордів, просто розривали країну на шматки заради власної вигоди. Але бандитизм не єдина проблема, з якою зіткнулася молода держава. Також у розвалену війною Чечню почали з'їжджатися різного роду радикальні ісламістські угруповання, які через якийсь час домоглися впровадження закону шаріату в країні та інших приколів, які перетворили Чечню в щось схоже на сьогоднішній Талібан. Польові командири, такі як Шаміль Басаєв і Салман Радуєв, прагнули ісламізації регіону та поширення джихаду на сусідні республіки. В цей час Росія також зіткнулася із багатьма проблемами. Фінансова криза тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, обвал рубля, через що стався майже повний колапс економіки. Президент Єльцин втрачав контроль над ситуацією в країні через слабке здоров'я та боротьбу кланів у Кремлі.
Уряд часто змінювався, що не сильно сприяло налагоджуванню ситуації всередині країни. Все це призвело до посилення влади Еф Ес Бе та його очільника Володимира Путіна. Путін мав певну ідею, що саме він є тим, хто зможе відновити велич Росії. Загалом, ще на початку дев'яностих, знаходячись у Німеччині, він сильно переживав розпад Радянського Союзу та сприймав Хасавюртські угоди як ганебну поразку Росії. Путіну дуже не подобалося бачити на землях, які він вважав своїми, появу нової незалежної держави, адже приклад Чечні міг стати сильним дестабілізуючим фактором для всієї Росії. Але він не міг просто так взяти і розв'язати нову війну. В пам'яті багатьох людей все ще маячили кадри знищеного Грозного та розповіді ветеранів Першої чеченської війни. І для того, щоб заручитися підтримкою населення у новій війні проти Чечні, російська пропаганда почала лепити з чеченців чисте зло. Тож, якщо раніше багато людей бачили в чеченців бійців за свободу та незалежну державу, то тепер їх бачили лише як терористів, які хочуть вирізати всіх немусульман з лиця землі. Ну і варто зазначити, що багато народу в самій Ічкерії були не проти допомогти новому прем'єру Ер Еф виставити самих себе в такому світлі. Хтось за щирі подачки від Кремля, а хтось, ну скажімо так, через власні релігійно-ідеологічні вподобання. У березні дев'яносто дев'ятого року в аеропорту міста Грозний було викрадено представника ем зе ес Росії в Чечні з дуже іронічним прізвищем – Шпигун. Ну, жарт придумайте самі. Чеченці запропонували заплатити викуп за спійманого шпигуна, але Росія, напевно, керуючись приказкою «Своїх не бросаем, а кого бросили, тот не свой», відмовилась від такої пропозиції. Натомість Ер Еф влаштувала для Ічкерії повну економічну блокаду та розгорнула на кордоні з нею додаткові війська. Тодішній голова Чечні, Масхадов, намагався якось все це врегулювати. Навіть погодився разом з Росією розслідувати, де заховали того їхнього шпигуна, але вдалося знайти лише його труп. Скоріше за все, його вбили не за наказом згори, а якісь рандомні бойовики, чи за наказом рандомного польового командира, який діяв незалежно від вказівок з центру. І це діло потім ой як аукнеться ічкерійцям. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Поодинокі чеченські бойові угруповання доволі часто проводили розвідки боєм на прикордонних територіях Росії. З квітня по серпень дев'яносто дев'ятого сумарно було здійснено десь тридцять набігів на суміжні території формуваннями Шаміля Басаєва та Хаттаба. Але це було таке, знаєте, розминка. Справжні ж амбіції цих двох були куди більші. Бачите, коли Совок займався своїм улюбленим ділом, а саме зміцненням етнічного складу своїх земель, багато чеченців було депортовано у Середню Азію, а територія Ічкерії була передана під керівництво Дагестанській А Р С Р.
І навіть після повернення чеченської адміністрації деякі суто чеченські землі залишилися під контролем Дагестану. Тому Басаєв та Хаттаб вирішили спробувати захопити Дагестан та об'єднатися з ним. Ну, що сказати, амбіції у цих двох, на відміну від людської сили, були немалими. Проте, захопивши п'ять сіл, сьомого серпня дев'яносто дев'ятого вони були вимушені через два тижні відступити назад у Чечню і... Тут почалося щось дивне. За інформацією деяких джерел, відхід бойових частин Басаєва та Хаттаба супроводжувала російська авіація. Ніхто ні по кому навіть не намагався прицілитись, не те що зашкодити. Можна віднестися до цього доволі скептично, але, як на мене, це виглядає якось занадто дивно, наче росіяни спеціально дозволили загонам чеченців відступити. Мовляв, ви там у себе не можете впоратися зі своїми вахабітами, тож ми беремо ситуацію під свій контроль. Щось доволі знайома ситуація, вам так не здається? У відповідь на напад злих чеченців на Дагестан, російська армія у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розпочала масштабне вторгнення до Чечні. Збройні сили Російської Федерації застосовували авіацію, артилерію та масові бомбардування, особливо в Грозному, розповідаючи, що вони бомблять тільки військові об'єкти, хоча насправді під удари потрапляли в основному домівки мирних жителів. Також приблизно в цей же момент на Росії почали вибухати домівки. Зрозуміло, всі почали думати на чеченців, а тому на війну з ними почали йти російські добровольці. Але в один момент сталося щось дивне. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у підвалі житлового будинку в Рязані місцеві жителі помітили підозрілі мішки. Викликані сапери виявили, що це гексоген, потужна вибухівка, і вибух був запланований на ранок. Російська влада спочатку заявила, що це була реальна терористична атака, якій запобігли, але через добу Еф Ес Бе визнало, що це був навчальний захід, а в мішках нібито був лише цукор. Всім хоч найменш мислячим стало очевидно, що це були ніякі не чеченці, а сплановані теракти самим Еф Ес Бе. З того часу багато експертів почали задумуватись, чи не були попередні випадки вибухів скоєні російськими спецслужбами? А сам термін «рязанський цукор» став загальною назвою для ледь не всіх терактів на території ер еф, які ж сама ер еф і зоркеструвала. Вже тридцятого вересня того ж року війська ер еф напряму увійшли на територію Ічкерії. Уряд Масхадова закликав громадян встати на захист своєї держави, але ну, сталося зовсім не те, на що він розраховував. Ні, не подумайте, чеченці не відмовлялися воювати за свою батьківщину, але по факту захищати Чечню стали напівнезалежні угруповання, яким було глибоко начхати, що там каже якийсь президент. Для них авторитетом був або їх командири, з якими вони пройшли першу чеченську війну, або ісламський проповідник з калашом, чиї промови про джихад були в рази цікавіші, ніж гундіж президента, якого, скоріш за все, ніхто з них не вибирав. Також не слід забувати про різного роду іноземних добровольців, українці з УНА УНСО, грузини, турки, ну і також різного роду ісламські течії, зазвичай радикального характеру. Всі вони, хоч і беззаперечно, сміливо боролися проти переважаючого ворога, все ж робили це недовго, адже, ну, ворог все ще їх переважав. Але це було лише півбіди. Багато хто з тодішніх можновладців просто не бачили сенсу стояти на захисті свого дому до кінця, а деякі навіть вирішили піти із загарбником на контакт та просто, ну, скажімо прямо, кинути своїх же людей. Одним з таких став Ахмат Кадиров, на секунду головний муфтій Чечні та дуже близький соратник самого Дудаєва, учасник першої чеченської. Здавалося б, ну де він, а де співпраця з ванюшками? Але сталося те, що сталося. Поки росіяни тримали Грозний в облозі та захопили вже більше половини території Чечні, Кадиров відмовився оголосити джихад та відкрито виступив проти вахабітів. А це, на секунду, основна частина тих, хто тоді захищав Чечню. Також він намагався підпорядкувати собі ключові силові структури та скинути Масхадова, хоча і невдало. Президент навіть позбавив Кадирова посади муфтія, але це йому тоді не дуже допомогло. У лютому двохтисячного року росіяни взяли Грозний, а згодом і всю Ічкерію, та офіційно оголосили про завершення операції. Але війна на цьому не закінчилась. На місці Республіки Ічкерія повстала нова Чеченська Республіка на правах суб'єкту Російської Федерації. Був змінений прапор, герб та гімн, а новим очільником став Ахмат Кадиров. Ну і ясна річ, що ватажкам залишившихся чеченських бойових угруповань це не подобалось, тож вони задіяли стару тактику. Чеченські повстанці перейшли до тактики партизанської війни, здійснюючи напади та диверсії на Чечню, Дагестан та Інгушетію. Але також були і більш масштабні дії. Окремі загони чеченців чи то зі сторони Осетії, чи то Грузії прорвалися до Інгушетії, потім, зайшовши вже на південь Чечні, захопили декілька сіл та містечок, і потім вже прорвалися до Дагестану, де і були розбиті. Такі дії повторювалися неодноразово, вони навіть спробували обложити Грозний. Але метою всіх цих операцій мало би бути, увага, створення Кавказького емірату. Ну, принаймні так заявляли деякі з учасників цих нападів. Що ж, тепер об'єднання з Дагестаном вже не здається такою амбітною ідеєю. Але окрім вилазок на військові цілі, також не обходилося і без терактів, взяття заручників та інших не зовсім гуманних способів ведення війни, вже точно зі сторони самих чеченців. Зокрема, захоплення заручників у Норд-Ості та напад на школу в Беслані. В обох випадках, як і в Будьонновську, Басаєв та його люди, може, і застосовували брудну тактику, залучаючи до процесу цивільних, проте це не йде в жодне порівняння з тим, як діяла Ф С Б. До речі, чеченці не забули і про своїх зрадників. На так званий День перемоги чеченці вбили Ахмата Кадирова та ще декількох чиновників. На його місце прийшов всім нам гарно відомий любитель овець Рамзан, який продовжив політику батька. Росія зрозуміла, що супротив її окупації іде завдяки сильним та впливовим, але розділеним командирам.
Тому вона розпочала цілу кампанію вбивств та терактів, одним за одним вбиваючи важливих лідерів опору. Зокрема, Масхадов був ліквідований як політичний лідер чеченського опору, а Басаєв загинув як головний ворог Росії, відповідальний за теракти. Їхні смерті значно послабили чеченський опір і дозволили Кремлю остаточно встановити контроль над цими землями через маріонетковий режим Рамзана Кадирова. У дві тисячі дев'ятому році Друга чеченська була офіційно завершена, хоча окремі бої тривали аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз Чечня – це особиста вотчина Рамзана Кадирова, де він творить усе, що йому заманеться. Користуючись підтримкою Володимира Путіна, він вбив усю опозицію та відкрито оголошує кровну помсту усім, хто йому не подобається. Сумно, але причиною того, чому саме Чечня не змогла знову вистояти проти Росії, більше криється не в тому, що росіяни аж так гарно підготувалися до нової війни, хоча не без цього. Основною причиною, на мою думку, було те, що чеченці не змогли побудувати нормальний державний апарат. Кожен плюс-мінус впливовий командир мав власний загін, який не підпорядковувався центральній владі і дуже часто діяв тільки у власних інтересах. Очевидно, що коли прийшов час знову боротися за незалежність своєї держави, чеченці просто не змогли виступити єдиним фронтом і програли цю війну, ставши черговим підкореним народом нової Російської імперії. Тому, мої друзі, запам'ятайте одну дуже важливу істину. Ми можемо не любити нашу владу, її корупційність, недолугі дії та некомпетентність. Але ми завжди можемо її поміняти і знову спробувати побудувати гарну державу. Воюючи за Україну, наші захисники борються за можливість самому обирати, під якою владою жити їм та їхнім дітям. Воюючи за Росію, українці, що були примусово мобілізовані з Донбасу, Криму, Запоріжжя, можуть вибрати лише одне: від якої кулі вони помруть – української чи російської.